Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 111 заняття на тему інерціальні системи відліку та перший закон Ньютона. Сьогодні ми розберемо цю нову та досить цікаву тему. Ця тема пов'язана з 7 класом. Ви вже частково про цю тему трішки маєте знати. Ну, але якщо трішки підзабули, то я вам нагадаю. І відповідно сьогодні на одну вивчену тему в вашому арсеналі знань стане більше. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширити це відео серед своїх друзів та знайомих. Аби цей канал міг розвиватися, я мав додаткову мотивацію до продовження своєї діяльності, відповідно, поширюючи україномовний контент таким чином. Значить, дивіться, давайте згадаємо про інерціальні системи відліку, а саме і вивчимо перший закон Ньютона. Дивіться, по-перше, хто такий Ісаак Ньютон? Ісаак Ньютон – це англійський вчений фізик, дуже талановита людина. За свої відкриття у фізиці він отримав лицарське звання та титул лорда. Тобто це досить такий висока нагорода, яку на той час могли отримати люди за певні заслуги. Ну, як бачимо, Ісаак Ньютон – одна з них людина. Експериментально ним було відкрито декілька законів. Ми про ці закони поговоримо, але сьогодні будемо казати лише про перший закон, аби все було поступово. Отже, дивіться. Його роботи були опубліковані у книжці під назвою «Аксіоми руху». Тобто аксіоми руху він так кваліфікував свої закони, які згодом були названі законами Ньютона. А експериментальним чином фізик Галілео Галілей відкрив, так би мовити, закон інерції, озвучив його. Тобто, про що тут кажеться? Закон інерції, він звучить наступним чином. Тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває у стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Тобто, як це розуміти? Припустимо, дивіться, ситуація така. Якщо в нас, наприклад, ви сидите на стільці, так? Тобто ви сидите на стільці, і таким чином ви знаходитесь у стані спокою. Тобто, сили, що діють на вас, це земне тяжіння, так? От. І, відповідно, ви сидите на місці, бо працює сила реакції опору цьому тяжінню. Тобто стілець стоїть на місці, ви стоїте на місці і так далі. Оце можна сказати, що дії цих сил скомпенсовані. Або ще, наприклад, один приклад. Скажімо, така ситуація. Припустимо, ось берег. Тут стоїть людина.
І у річці пливе човен. Тут також сидить людина. Ця людина гребе цим човном проти течії річки. Припустимо, течія річки 4 метри на секунду. Людина гребе зі швидкістю 4 метри на секунду. І людина, що стоїть на березі, вона спостерігає, як цей човен вже, наприклад, протягом певного часу знаходиться в одному і тому самому місці. А людина, яка гребе у човні, вона думає, що вона кудись пливе. Але по факту вона стає на одному місці. Чому? Тому що швидкість течії буде компенсовуватися швидкістю, з якою людина гребе. Тобто це можна назвати інерціальною системою, тому що тут дії сил скомпенсовані. Або ж ще один приклад давайте наведемо, аби ви розуміли взагалі на практиці, про що тут кажеться, тобто в чому полягає цей перший закон Ньютона. Якщо, наприклад, ви їдете на машині по дорозі, і по узбіччі дороги стоїть дерево, скажімо так. Машина їде зі швидкістю 60 км на годину, тобто рівномірно та прямолінійно. То відносно цього дерева машина буде рухатись рівномірно прямолінійно, відповідно до цієї системи відліку буде відбуватися в нас закон інерції. Тобто автомобіль рухається рівномірно прямолінійно відносно цього дерева. Тепер дивіться, давайте дамо характеристику явищу інерції. Що називають явищем інерції? Явище інерції – це явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Тобто, про що я тільки щойно і казав. Гарний приклад до цього можна навести приклад з човном, коли людина гребе. Тобто, на прикладі човном ви могли побачити, що швидкість руху течії компенсується швидкістю, з якою людина гребе за рікою. І ці обидві швидкості компенсуються тіло. Тобто, на прикладі того човна, який я наводив, можна сказати, що швидкість руху течії компенсується швидкістю, з якою людина гребе за течією, точніше проти течії цієї річки. І обидві ці швидкості вони компенсують одне одного, і відповідно в нас відбувається оце явище інерції. Тепер дивіться, є інерціальні системи відліку і неінерціальні системи відліку. Що називають неінерціальною системою відліку? Неінерціальною системою відліку називають таку систему відліку, у якої не відбувається оцей закон інерції. Інерціальною системою відліку, відповідно, називають систему відліку, у якої явище інерції відбувається. Ну, подалі, якщо не буде додатково сказано в задачах, ми будемо розглядувати саме інерціальні системи відліку. Тепер з приводу того, як у, так би мовити, глобальному масштабі уявляти собі систему відліку. Тобто ми живемо на планеті Земля, планета Земля обертається навколо Сонця і так далі. Взагалі, в задачах ми будемо орієнтуватися на нашу саме планету Землю.
Тобто, коли ми, наприклад, кажемо, що ми там сидимо на стільці або їдемо на машині і так далі. От, у такому випадку ми будемо орієнтуватися саме на земне тяжіння і опор до нього. А от якщо, наприклад, треба це в більш глобальному масштабі, скажімо, у космічному, то тут необхідно орієнтуватися на геліоцентричну систему відліку. Це вже буде орієнтація саме на наше Сонце. Ну і тепер перейдемо саме до визначення закону Ньютона, першого закону Ньютона. Значить, дивіться, перш ніж ми до нього дойдемо, ще розберемо два підпункти, які пов'язані цим законом. Значить, дивіться, рухається тіло рівномірно, прискорено чи перебуває в стані спокою, залежить від системи відліку. Поясню, що це таке. Припустимо, їде автомобіль зі швидкістю 60 км на годину. Їде ще один автомобіль зі швидкістю 60 км на годину. Тобто їдуть вони однаковим курсом, припустимо, паралельно один одному, або, наприклад, з певною дистанцією один від одного. Ну, припустимо, їдуть паралельно. Давайте визначимо, якщо брати за систему відліку оці два автомобілі один до одного, то з якою швидкістю вони будуть рухатися відносно один одного? Відповідь 0 км на годину. Тому що вони не віддаляються один від одного ні на скільки. Їхні, так би мовити, швидкості компенсують одна одну. Тобто одна швидкість компенсує іншу, відповідно, швидкості в них однакові. Тепер, тіло рухається, скажімо, рівномірно. Також можна розглянути. Припустимо, знову ж таки, машина рухається зі швидкістю 60 км на годину. На узбіччі дороги стоїть дерево. Можна сказати, що обидві ці машини рухаються відносно цього дерева рівномірно прямолінійно зі швидкістю 60 км на годину. Але ж, якщо автомобіль буде змінювати свою швидкість, гальмувати і так далі, то явище інерції в даному випадку буде пропадати. Тепер дивіться далі. Значить, в стану спокою ми розібрали, коли в нас вони рухаються рівномірно, ну і прискорено. Тепер, відповідно, прискорення. Що тут треба сказати? Скажімо так, якщо який з цих автомобілів матиме прискорення. Тобто він починав їхати з 50 км на годину, потім він починає, наприклад, набирати швидкість 2 метри на секунду у квадраті з такою швидкістю, і у такому випадку можна сказати, що він буде рівно прискорено збільшувати свою швидкість відносно, скажімо, дерева, що стоїть на узбіччі. Тепер другий пункт. В інерціальній системі відліку тіло рухається рівномірно прямолінійно або перебуває в стані спокою не лише у випадку, коли воно ізольоване, не діють інші тіла, а й у випадку, коли сили, що діють на тіло, скомпенсовані. Ну, ми це вже неодноразово проговорили. Тобто, на прикладі, знову ж таки, човна і течії річки. Якщо, наприклад, човен гребе з однією швидкістю, людина у човні гребе з однією швидкістю, І швидкість течії, що напрямлена проти цього човна, співпадає з тою швидкістю, з якою пливе той самий човен, гребе людина у цьому човні. У такому випадку дії цих швидкостей скомпенсовані, і, відповідно, тіло також буде зберігати свої інерціальні, так би мовити, можливості, тобто система відліку. Ну і тепер, відповідно, давайте вже озвучимо перший закон Ньютона. Звучить він так. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на тіло не діють жодні сили, або ці сили скомпенсовані. Значить, дивіться, про що тут йдеться? Тобто тут, так би мовити, цей перший закон Ньютона, він є, так би мовити, підсумком всього того, що ми сьогодні розібрали. Ми з вами розібрали цю тему, як на мене, дуже так детально і навели багато прикладів. Сподіваюся, ви цю тему зрозуміли. Можливо, залишились певні запитання. То пишіть, з радістю відповім. Не забудьте підписатися на канал, якщо це відео було для вас корисним. Напишіть в коментарях, якщо є щось додати, або просто подякуйте за це, підвищіть актив відео. Поставте лайк. Ну і, відповідно, поширте це відео серед своїх друзів, якщо вважаєте, що воно буде для них корисним. Підіймайте активність каналу, поширюйте цей канал і надавайте мені додаткову мотивацію до продовження моєї діяльності. Дякую за увагу! Очікую усіх на наступному занятті.